Замість двох смуг зробили чотири. У Черкаській області ударними темпами працюють водії. Вони прокладають шляхи степами і ланами. Бо їздити тим, що називають дорогою, справжнє самогубство. У місцевих уже урвався терпець.
Ви проїдете туди далі, то там буде поворот на Жовтневе, і там далі, там взагалі проїхати не можна. Проїдьте до перекрестка, там.
Згадуючи трасу Чорнобай-Лубни, водії не добирають слів. Ці двадцять кілометрів по Черкаській області перетворилися на смугу для небезпечних маневрів. Дійшло до того, що на залишках асфальту вже не можуть роз'їхатися дві машини. Замість відведених двох смуг тепер є аж чотири. Ще дві накатали узбіччям, а в суху погоду автомобілі виїжджають і на поля. Водії переконують, це краще, ніж їхати тим, що дорожники вважають за асфальт.
Ходяться, переїжджають на іншу полосу з зустрічного руху, десь беруть обочини, десь їздять по зеленим зонам. По- По-різному люди їздять, то як щоб тільки об'їхати ями.
Дорогу поклали ще в радянські часи. Капітального ремонту вона ніколи не бачила. Місцеві переконують, три роки тому був ямковий, але вже поміж вирв жодної латки не видно.
Там же якщо заїхати, можна не виїхати просто-напросто. Це якщо машина, це якщо якась іномарка. Ні, ну, наприклад, двісті кілометрів їхати дві години і двісті кілометрів їхати п'ять годин.
Ця дорога раніше слугувала для об'їзду міста Чорнобай, проте нині тут машин мало. Всі поїхали через райцентр, розбиваючи місцеві, непристосовані для інтенсивного руху траси.
Мене на прошлому тижні КАМАЗом витягували, еле витягли. Треба машину з вертикальним зльотом.
Місцеві шиномонтажники показують цілу колекцію розірваних та розрубаних шин. Щодня приїздять понад півтора десятка необачних водіїв, які наважилися проїхати занедбаною дорогою.
Оце такі ями. Улетів і диск лопнув, і оце порвало. То як ви думаєте?
Місцеві жителі чекали ремонту три роки і таки дочекались. Дорожні служби залатали кілька ям, але ремонт тримався недовго. Тож терпець людям урвався, і вони перекрили трасу.
Засипали гравієм, задули м, е, ну, там, скажімо, смолою. Воно зараз все вибилось, опять в гравій вчора розгортаємо ногами. Все красиво. Тобто, зачем, зачем це робилось, я не знаю.
На цій дорозі три тисячі квадратів потребують ямкового ремонту, ще сімдесят тисяч середнього, поточного або капітального, кажуть у службі автомобільних доріг.
Щоб відремонтувати все, треба понад тридцять один мільйон гривень, але цього року виділили лише один.
Але цих коштів недостатньо, і тому е, є доцільність все ж таки, е, як співфінансування підключати як кошти як місцевого, так і обласного бюджету.
Грошей немає, і водії приречені продовжувати грати у небезпечну гру, їздити залишками траси. Особливо адреналіновою подорож стає по дощу, коли треба мати ще й розвинену інтуїцію, вгадувати, в яких калюжах вода ховає канави.